З'явилась ось така у нас пральна машинка. Це лінійка Home Professional від Bosch, друзі. Збірка Німеччина, Made in Germany, це велика рідкість. Е, БУ варіант, але стан дуже гарний. Е, Тут е, ну, всього тільки декілька подряпин на корпусі. Ось тут, е, ну і ось тут незначне. Е, Стан доволі гарний, в технічному плані протестована, ідеально працює. Е, Ціна її двадцять тисяч гривень. Розміри шістдесят на шістдесят стандартні, друзі, стандартна е, пральна машинка, не вузька. Знижка підписникам каналу обов'язкова, друзі. Так що звертайтесь, мій номер телефону під відео. Наша адреса: бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять, Відрадний ринок, місто Київ. Доставка по всій території України. Також працює в магазині оплата частинами від Приватбанку та Монобанку. Дуже великий вибір техніки, так що заходьте, дзвоніть, пишіть, техніку підберемо. І знижка підписникам гарантована.